Друзі, вітаю! Ви на каналі Моток Ниток. Мене звати Оксана. І сьогодні буде відео не про покупки чи подарунки, не про старти, процеси чи фініші. А це буде набагато важливіше відео. Це буде відео про такий невеликий анонс лотереї, яка відбудеться в моєму інстаграмі. І це лотерея на підтримку Збройних сил України. Це лотерея на підтримку Буревія. Я думаю, що хто так слідкує більш-менш за моїм інстаграмом, той знає, це вже не перша, не перший, не перша лотерея для цього збору. Ось буквально вчора, п'ятого лютого, завершилася лотерея Юлі «Забавки на булавки». Були дуже гарні такі три рами, розігрувалися. І в нас зараз з вісімдесяти тисяч зібрано приблизно шістдесят три з половиною, тому нам треба ще добити ці шістнадцять з половиною тисяч. І, власне, хлопці довго чекали на цей автомобіль, і оскільки ми трохи довго збираємо, нам дуже пощастило, що нам, знаєте, повірили, як то кажуть, на, ну, повірили на слово, і, слава Богу, цей автомобіль вже їде. Я скину фотографію, але, мабуть, не сюди, а в Інстаграм, бо я не хотіла би вже редагувати це відео, а хотіла би його зразу залити на Ютуб, тому фото буде обов'язково в Інстаграмі. І, звісно, коли автомобіль приїде, також буде фото або відео. Але ми ж мусимо все одно повернути кошти, тому що на ці кошти чекають. І нам от дуже, дуже прошу вас долучитися все-таки до цієї лотереї, щоб ми добили ці вісімдесят тисяч, тому що, швидше всього, наступна, наступні лотереї будуть, будемо збирати вже на, можливо, якийсь такий автомобіль якби швидкої допомоги, евакуацій-, евакуаційний. Я про це ще теж обов'язково буду розповідати в наступних відео. Тому, ну, гроші потрібно віддати, а тому я активно закликаю вас долучитися. І ще трошки розповім вам про самі набори, бо, як бачите, це такі, знаєте, ну, супер-пупер новинки від Dimensions. Власне, ми з Вікторією, Ukrainian Stitcher, я залишу також посилання на неї, ну, ми і організовуємо цю лотерею. І ми пішли, домовилися зустрітися в суботу і піти в мережку, вибрати якісь такі гарні, цікаві призи, щоб можна було зацікавити аудиторію і, ну, постаратися, знаєте, чим цікавіший приз, тим, звичайно, що, ну, мабуть, більше хочеться взяти участь у лотереї. Хоча, насправді, мені пишуть дуже багато дівчат, які, звичайно, донатять не за гроші, ну, не, не за подарунки, а, ну, а за те, щоб, ну, за, за просто, просто щоб допомогти, щоб відчувати, ну, якусь свою участь у допомозі Збройним силам України. Ну, але я думаю, що гарний подарунок – це також, знаєте, ну, так приємно, скажімо так. І тим паче, коли ти це виграєш, тому що, ну, принаймні попередні лотереї дівчата вигравали, дівчата писали, що це вперше вони виграли, ну і, звичайно, що це є приємно. Ну і оце от в суботу ми зустрілися з Вікою і пішли в мережку, щоб щось виграти, вибрати, таке цікаве для виграшу. І, власне, в мережці були дівчата, була також і Наталя. Ми так ще попередньо зідзвонювалися, бо ми там ще щось від Наталі хотіли. <laughs> Ми завжди щось від Наталі хочемо, бо Наталя, знаєте, Наталя може привезти все. Ну, це факт. Що не попросиш, що не придумаєш, зразу, зразу пишіть, тому що справді Наталя може все. І ми прийшли з тим, щоб попросити про якусь знижку, можливо, там десять-двадцять відсотків, тому що, ну, це ж ми купляли, хочемо купити не для себе, а хочемо придбати, власне, ну, для лотереї, щоб підтримати хлопців. Ну, тим паче, я знаю, що мережка, в принципі, має таку свою, ну, бригаду, якою опікується, якій допомагає. І, ну, звичайно, як би там не було, але кожен бізнес, він ще повинен думати про своїх працівників, про, про заробіток, про те, щоб заробити гроші, щоб привезти щось нове. І мушу сказати, що ми були просто, ну, дуже щиро і приємно вражені і здивовані, коли Наталя сказала, та яка знижка, та без питань, я вам взагалі просто дам, вибирайте, що хочете, безкоштовно, і, ну, і, і не думайте про це. В нас був справді такий шок, і оце, власне, Наталя так почала дивитися, і ми обрали разом цей набір від Dimensions, це золота серія Gold, такий гарний віночок, як він називається, котедж, ну, такий котедж, бачите, отут Cottage Wreath, якщо я правильно прочитала, ось такий чудовий віночок, це новинка від Dimensions, давайте вже тоді вам покажу ззаду все-таки його. Дивіться, які гарні ниточки. І це був е, такий, от ця мережка просто надала цей подарунок безкоштовно. Тому хочу сказати, що крім, ну, крім мене і крім Вікторії, також, звичайно, в цій лотереї бере участь і мережка. Ну, крім того, мережка ще надала ось такий чудовий магніт, хрестик за хрестиком. Я так, до речі, він мені от дуже подобається найбільше в мережці. Мені, власне, подобається оцей магніт хрестик за хрестиком. І є ще такий магніт в пяльцях, сердечко в пяльцях. Це мої просто два улюблені магніти. І коли Наталя сказала, вибирайте магніт також до подарунку, то я, звичайно, вибрала ось цей, бо він мені, ну, він мені такий найближчий, якийсь найрідніший, він такий рукодільний, бо, знаєте, хтось любить зайчика, хтось любить там котика, хтось мишку, хтось осінню тему. Ну, а мені здається, що бобінка з ниточками, ну, це таке максимально зрозуміле і максимально має сподобатися всім вишивальницям. І е, інший ще один набір, це вже набір від нас з Вікторією.
Це такий чудовий сонях. Він, скажу вам чесно, він з новинок Dimensions, мені, власне, з таких маленьких новинок, він мені сподобався найбільше. Я так на нього заглядалась, я ще в майбутньому хотіла би його придбати, бо він такий, знаєте, ну, сонях – це, в принципі, квітка, яка асоціюється, рослина, яка асоціюється з Україною, тим паче він в таких, ну, синьо-жовтих гарних тонах, і, ну, оце от, я так про нього думала, власне, і ми вирішили, чому би не зробити оці подарунки такими, знаєте, новинки від Dimensions. Фактично, таким буде лейб, лейтмотивом, власне, нашої лотереї за підтримки мережки новинки від Dimensions. І, значить, в нас буде два переможці. Перший переможець отримує ось таку, значить, чудовий Dimensions Gold, такий віночок, і другий переможець отримає набір від Petite серії Gold Collection Petite і магнітик від мережки. Тому дуже дякую за те, що ви мене таки вислухали до кінця. І е, нагадую, будь ласка, приймайте участь в лотереї, переходьте в Інстаграм. Я, коли виставлю це відео, то лотерея вже точно стартує, тобто я, це буде все якось одночасно. Тому дякую вам за увагу, долучайтесь і до нових зустрічей. Па-па!